О четвертій ранку другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, тією самою дорогою, якою місяць тому вони залишали Київ, разом із розвідниками на броньовику підполковник Болбочан в'їхав до Святошина. За ним о десятій годині ранку із величезним жовто-блакитним прапором увійшли запорожці, загін яких уже розрісся до п'яти тисяч багнетів. На той час інших регулярних частин, окрім його підрозділу та полку гайдамаків, в У Н Р не було. Політичних планів, окрім визволення неньки від білих і червоних, Петро Болбочан ніколи не мав. У столиці військово-політична ситуація набула критичного апогею. Павло Скоропадський чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року видав грамоту про федерацію з Росією. Щоправда, слова гетьмана перекрутили. Як професійний військовий і політик-початківець, у термін «федерація» він вкладав інший, популярний на той час сенс.